Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему, як самооцінка впливає на особисте життя. Сьогодні у нас в гостях психолог Сергій Богданов. Доброго дня, пане Сергію.
Так, доброго дня.
Давайте почнемо з простого. Психологи в кожному тексті радять підняти самооцінку, тоді в житті все буде виходити. Але як це може спрацювати у людини, яка не впевнена в собі? Тобто поради психологів підняти самооцінку. Взагалі, це реально чи нереально? І як це працює?
Ну, по-перше, наші всі дії, вони обумовлені сприйняттям себе, сприйняттям інших і сприйняттям світу. Тобто є три кити, на якому працює взагалі програмне забезпечення людини. Ще раз, це сприйняття себе, як я сприймаю себе, як я сприймаю інших і як я сприймаю світ. Ось з цих трьох базових таких ресурсів виникають абсолютно всі наші дії. Міркування, дії, спочатку міркування, а потім дії. І результат. Тому це якраз результат нашого життя, сприйняття себе, інших і світу. А самооцінка, <clears throat> ну, я б краще сказав би взагалі не самооцінку, а самосприйняття. Як я сприймаю себе.
Ну, власне, це, напевно, одне і те ж, чи ні? Самооцінка і самосприйняття.
Ну, це хто як вважає. Я взагалі вважаю, що слово самооцінка, ну, як людина може себе оцінити. Слово оцінка тут, на мій погляд, воно не описує суть цього процесу. Тому що ну, я не можу себе оцінити адекватно. Це дуже таке розмите поняття. Тому самосприйняття, на мій погляд, воно більше описує саме той процес, про який, мабуть, йдеться мова, коли люди кажуть про самооцінку. Це по-перше. По-друге, як воно формується? Людина <clears throat> формує це в дитинстві. Це формують батьки. Так називаємо зеркало. Зеркало формується спочатку на рівні тіла. Кажуть: ой, такий в тебе носик, такі в тебе очки. І дитина починає сприймати себе якимось чином з точки зору тіла.
Тобто це закладається в дитинстві, не пізніше.
Ну так, якщо ні. Якщо в дитинстві б казали, це в тебе не носик, а це в тебе пісюн, то людина б вірила, що це в неї пісюн.
Угу.
От, тому... <laughs>
Тобто, я так зрозуміла, що саме дуже важливо, коли ти дитині говориш про те, що вона гарна, що вона, ну, там, талановита, ну,
Так, сприйняття себе формується саме в дитинстві. Спочатку з точки зору тіла дитина себе вивчає.
тобто це вже в підсвідомість закладається.
Так, а потім в підлітковому віці особливо, оце вже підлітковий вік, Дитина починає себе вивчати і сприймати. Ну, ще раніше, але вже так фіксується воно. От в самому ранньому віці, з точки зору, хто я, який я, потім більше підключається, які інші, який світ, коли дорослішає. Ось. <clears throat> І дуже багато також в підлітковому віці формується саме вже таке стале уявлення про себе. А це уявлення формують в першу чергу батьки. Тобто, якщо батьки кажуть, що ти дурак, то дитина 100% вірить батькам. Чому? Ну так природою створено, що ці люди повинні мене навчити, як в цьому світі жити, як цей світ сприймати, як сприймати себе.
Угу.
І проблема в тому, що діти 100% вірять батькам.
Угу.
Тому це велика відповідальність, коли це Боже творіння, Господь дає людині і дає відповідальність, щоб адекватно сформувати його сприйняття себе, інших і світу. Тому тут потрібно дуже розділяти, отакий важливий зразу лайфхак даю, практичний, розділяти саму дитину і її поведінку.
Угу.
От в мене, наприклад, діти знають, що вони офігенні. От ти офігенний, по-любому. Навіть якщо ти куриш, ти офігенний. Якщо ти бухаєш, ти офігенний. Якщо ти захочеш стати наркоманом, то ти останешся офігенним.
Тобто, а дитині потрібно, ну, скажімо так, розказати, що вона дуже, та, скажімо, талановита, дуже гарна, все, але лише засуджувати, скажімо, її вчинки.
Класно.
Тобто ти вчинив сьогодні, ну, не так, як, да, наприклад, тобто лише стосовно вчинків, але не особистості дитини, що ти поганий, ти, ну, в такому плані.
Вчинки, так. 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 Тож я люблю тебе, люблю це, приймаю. І ти класний, ти Боже творіння, ти класний, а твоя поведінка може бути не класна. Твою поведінку я можу не підтримувати, деяку підтримувати, деяку не підтримувати. Я тобі показую, яку поведінку я підтримую, а яку я не підтримую. Якщо це загрожує життю, то я можу властю даної мені, батьківською, заборонити. В остальних випадках я підтримую або не підтримую, допомагаю або не допомагаю.
Угу. А як, ну, я десь прочитала таку цікаву думку, що причина низької самооцінки у людини підвищена тривожність протягом життя. Тобто саме тривожність одна, скажімо, з причин низької самооцінки. Це може так бути?
Не тривожність причина низької самооцінки, а низька самооцінка – це результат <laughs> тривожності.
Ну, тобто, причина тривожності. Ага.
Вони взаємопов'язані.
Тобто, власне, навпаки.
Ну, дивіться, діло в тому, що людина... Ну так, якщо людина сприймає себе, воно пов'язано, якщо людина сприймає себе
Угу.
Як зараз поясню цей момент. Це ще з давніх часів у нас такі природні є функції.
Угу.
І одна із природних функцій – це сприйняття мене стаєю. Якщо я класний, стая мене сприймає, тоді я виживу, я в безпеці. Якщо я поганий, значить стая мене не буде сприймати, значить стая не буде про мене піклуватися, значить я в небезпеці і в мене буде хронічна тривожність.
А стая тут мається на увазі колектив?
А так,
Друзі, оточення.
ну, так, оточення. У нас же ж є наша, в кожного є своя стая, своя сім'я, це є ваша стая.
Якось в одному з інтерв'ю ви сказали, що людина, коли вона тривожна, вона намагається все контролювати. Тобто це, скажімо, один з симптомів тривожності – це контроль всього.
Ну так, тривога, вона відноситься з почуттів до категорії страху.
Тобто виходить, що низька самооцінка, якщо у людини вона намагається все контролювати.
Так, взаємопов'язано, так.
Тобто, ну, я так маю на увазі такий логічний ланцюжок.
Так, не негативне сприйняття. От я сам низьку самооцінку маркую негативне сприйняття себе.
Угу.
Приводить до того автоматично, що мене не буде сприймати стая, мене не сприймає стая так, як треба, чи не буде сприймати. Це викликає тривогу. Тривога з категорії страху, а страх – це контроль, тому що як боротися з страхом автоматично? Це незрозуміле зробити зрозумілим. Тобто тривога – це така попитка, намагання незрозуміле зробити зрозумілим. І це якраз і є тривога.
Угу. А низька самооцінка, вона лікується?
Контроль, то, що ви сказали, контроль, да? Намагання.
Добре, низька самооцінка, вона лікується? Ну, скажімо, лікується в лапках.
Перепрограмовується. Психолог – це людина, яка така антивірусна програма.
Ну, що ви дали, скажімо, чарівну пігулку, і людина...
Ні.
Пам'ятаєте, як в тому мультику про Леопольда?
Ні,
Ось йому дали якусь пігулку, він...
починаємо з дитинства. Тобто психолог, він виконує ту роль, яку не виконали батьки або виконали, віруси засунули. Так? Ну, не спеціально.
Угу.
Тобто психолог стає тим адекватним, спокійним, турботливим дорослим, як,
Наставником. Ну, умовно кажучи.
ну, так, наставником, але тут, ну, виконує роль батьків. Там декілька етапів. Тобто, по-перше, задача психолога для підняття самооцінки – це дати уявлення про себе, якесь здорове, адекватне уявлення про себе людині, з якою він працює.
Угу.
<clears throat> Виконати цю роль дорослого, адекватного, якого не було в дитинстві. Для цього я взагалі використовую систему визначення особистого коду особистості. Ось. Це тест, який людина швиденько проходить. Зараз у мене програмери вже автоматизували цей процес, результати теста, і на 40 сторінок, там 40-50 сторінок розпочатку таку людина отримує розуміння про себе якесь.
Угу.
І ми потім розбираємо не одну сесію, декілька зустрічей для того, щоб розібрати, щоб зрозуміти. І людина починає розуміти себе. В неї появляється це зеркало сприйняття, хто я, в чому моя особливість, це нормально, яким мене створив. Тобто знати себе, познайомитись з собою, яким мене створив Господь, по суті діла.
Угу.
Ось. І тоді, коли людини є оце розуміння, вона стає більш сильною, тому що коли інші щось кажуть, а я вже про себе знаю, який я на самом ділі. І тому воно не попадає, там, то, що мені ляпнули з сторони, воно не попадає зразу в уявлення про себе, тому що в мене є уявлення про себе чітке, дуже гарне, конкретне, сформульоване. Ось.
Тобто, власне, це такий захисний щит від критики.
Так, від неконструктивної критики, від емоційної критики. Тому людина знає себе, стає впевненішою. Вона розуміє, що в мені цінять інші. Тоді відносини з іншими також змінюються, тому що я знаю, що де в мене слабкі сторони, де сильні. І, дивіться, що важливо, починаю розвивати не слабкі сторони, а сильні. Тому що є дві системи.
Угу.
Є система виживання, там потрібно покращувати свої слабкі сторони. І є система процвітання, в якій ми живемо.
Угу.
Ось, там потрібно покращувати свої сильні сторони. Там зовсім по-іншому працює психіка, і процеси, і закони зовсім по-іншому працюють.
А теоретично ви можете визначити, ось ви там розмовляєте з людиною, спілкуєтесь, яка в неї самооцінка? Тобто чи це обов'язково мають бути тести?
Сприйняття себе, так, ну це дуже легко виясняється.
Невпевнена людина як з низькою самооцінкою, ну, які ознаки?
Ну, перше, людина тривожна. По-друге, оправдовується. По-третє, просить вибачення часто. Ось. Видно, що вона хоче задовільнити тебе, вона хоче тобі сподобатись.
Це низька самооцінка?
Ну так.
Угу. Я взагалі-то думала, що це ближче до високої самооцінки, коли людина намагається сподобатись.
Ні. Коли людина намагається сподобатись, то вона намагається сформувати якесь уявлення про себе. Чому? Тому що в неї немає уявлення про себе. Вона зранку, <clears throat> розумієте, це як ніби часто буває, якщо це, наприклад, межова особистість, то яких 38% населення
Межова, чи це між низькою і високою самооцінкою?
між невротиком і психотиком.
А, невротиком психологією.
От. <laughs> Ну, це, наприклад, люди, в яких є якісь залежності.
Я зрозуміла.
Зазвичай вони от ближче до межової особистості. Ось тому, ну, а в нас залежності є у багатьох людей. Тобто, якщо людина періодично, наприклад, раз в неділю на вихідні хоче випити, ну, там, бутилку пива, то це залежна людина.
Угу.
Якщо вдома сваряться, то там часто то це залежні відносини.
Угу.
Ось. Тому, якщо, ну, і в людей часто немає сталого уявлення про себе. Наприклад, там при межової особистості, наприклад, немає сталого уявлення про себе. Це як немає відображення в зеркалі. Я себе не розумію, не бачу. Ось. Тому, ну, це як відьма кажуть, да, не бачить себе в зеркалі. Тому це уявлення про себе вони формують кожний день. Людина просипається і починає формувати уявлення про себе своєю поведінкою, відносинами з іншими людьми. В чому залежність такої людини? Тоді все на неї впливає. Відносини на неї впливають, обставини на неї впливають, слова інших на неї впливають. Ну, це такий як оголений провід.
Угу. А висока самооцінка? Ось ви спілкуєтесь, наприклад, з людьми, ви бачите, що у цієї людини завищена самооцінка, скажімо.
Я не знаю, що таке висока самооцінка, завищена. Мабуть, ви маєте на увазі нарцисичне уявлення про себе.
Ну, ми так думаю, ну, напевно, нарциси теж відносяться.
Тому що, дивіться, в мене немає заниженої самооцінки в моїй категорії мислення.
У вас адекватно.
Ні, в моїй категорії мислення немає завишена, занижена. Я це маркую як погане уявлення про себе, це, мабуть, занижена.
Угу.
Адекватне уявлення про себе, я себе розумію, знаю. Ось. І нарцисичне уявлення про себе. Нарцисичне – це коли це зеркало, воно таке галюциногенне створене, <laughs> уявне. Тобто, так?
Тобто людина бачить себе набагато краще, ніж уявляє.
Так, в неї є це зеркало, ось в неї воно таке стале, конкретне, чітке, але це як захисний механізм. Тобто воно не має відношення до реальності, це уявлення про себе.
А взагалі скоригувати самооцінку важко? Ну, тобто,
Це як чоловік, наприклад, от розійшлися, а от чоловік з жінкою, наприклад, кажуть, да, от це на днях буквально було. Вони окремо пожили 2 роки, ось, і він, коли був з нею, то нічого не міг зробити. <laughs> Ну, в нього всі сили уходили на те, щоб переварювати якісь емоційні ці історії всякі. А коли почали жити окремо, ось, він за 2 роки там і автомобіль купив, і ремонт зробив, і все, ну, зробив те, що не міг за все життя зробити. І в роботі пішло, і везде пішло, тому що в нього енергія пішла, сили більше, в нього психічно, йому не треба переварювати якісь емоційні скандали. В нього пішло все в роботу.
Ось. І от вони зізванюються, якось щось там розмовляються, а вона віруюча така людина дуже і <laughs> по-своєму. Ось. І він каже, ну, там, як в тебе діла? Ну, нормально, там все, і ото, то, то, і машину купив, там, і ремонт зробив. І то сьо. Вона каже, це того, що я молилася про тебе. <laughs> Розумієте? Це таке, ну, уявлення нарцисичне в даній ситуації.
Угу.
Ось.
У нас люди ще не звикли ходити, скажімо, звертатись до психологів. Вони вважають, що такі проблеми там можна вирішувати самостійно. Що тут можна сказати?
Ну, розумієте, можна вирішувати самостійно, але в якій мірі питання? Ну, наприклад, це як ніби от у вас болить зуб, і ви можете якісь питання вирішувати самостійно. А з якимись питаннями вам потрібно йти до дантиста. От, так, ну так, як, ну, тож ви можете почистити зуби самостійно, можете там обезболююче на деякий час випити самостійно.
До лікаря, тобто, а кардинальну проблему не вирішити.
Ну, так само і тут. Ну, як програмне забезпечення, як можна самостійно перепрограмувати себе? Як комп'ютер може сам себе перепрограмувати? Як дантист може сам себе зуби полікувати? Як хірург може собі сам зробити операцію? Ну, я не знаю, як це в якійсь мірі можливо, там прищика видавити можливо самостійно, зуби почистити можливо.
Тобто психолог вже підходить, скажімо, професійно до проблеми, якщо людина бачить, що вона в неї є.
<laughs> Ну, зовсім так, зовсім по-іншому. Тобто суть психолога заключається в тому, щоб допомогти перепрограмувати. Тобто ми як біокомп'ютер такий великий, от, досить складний. Є якісь питання в нас зв'язані там з фізіологією, ми йдемо до лікаря. Є якісь питання зв'язані з програмним забезпеченням, бо щось на житті не виходить, то ми йдемо до того, хто програмне забезпечення зможе допомогти змінити, там антивірусну програму встановити, віруси допоможе ці повидьоргувати, побачити, які саме ограничуючі убіждення, от, які є в мене, які мене тормозять в цих процесах.
Угу. Ну, на жаль, час нашого ефіру добіг кінця, 10:29 на годиннику, 54 секунди. І нагадаю, що сьогодні ми говорили про самооцінку, як вона впливає на життя. Говорили з нашим гостем, це психолог Сергій Богданов. На все добре, з вами була Ірина Булгакова.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.